Вітаю, друзі! Вітаю, Олексій Ляшенко, середа, традиційні п'ять хвилин і п'ять тисяч кримінальних проваджень за статтею, статтею колаборантства. Звично, звичайно, що більшість колаборантів – це е, південь, схід, лінія фронту, окуповані території, але їх, їх скрізь багато. Вони є як в Рівненській області, так і в Волинській, так і на Чернігівщині, вони є на Полтавщині, вони є на Сумщині. Що таке колаборант? Колаборант – це людина, яка хоче жити в іншій державі. Живе в нашій, а хоче, щоб, жи, щоб жила в Росії, але не хоче туди переїжджати. Хоче, щоб Росія і порядки Росії, і державне будівництво, устройство Росії перейшло сюди. Це називається колаборант. І який, який кличе до нас, до себе в державу, до себе додому чужі війська, чужу владу, чужу державу. Оце називається колаборант. І, на жаль, вони є п'ять тисяч за цей рік. Але я хочу сказати, це так мало. Друзі, це так мало. Повірте мені, коли я знаю, що п'ять тисяч живе тільки в одному районі Донецької області, або п'ятнадцять тисяч, а може й тридцять тисяч люди, які хочуть, щоб прийшла Росія. Та, там є латентні колаборанти, які не будуть е, там, чи в Львівській області, вони є скрізь латентні, які просто будуть хотіти, нічого не робити. Є е, чуть дієві, які там будуть е, доказувати і доводити, що там от краще, там от те-то, от те-то, там пенсія гарна чи ще щось. Є суперактивні. Да, ті, коли в чотирнадцятому році е, виходили проти наших військ, ставали на дорогах, затримували їх, не давали проходити. Є колаборанти різні, є просто колаборанти-зрадники, які е, передають е, повідомлення, передають дані про наші, про нашу армію, про наших військових, про наших активістів, про різні є. І п'ять тисяч, я вважаю, це так, дитяча гра. Так, ми не можемо всіх колаборантів пересаджати в тюрму. Ні, не получиться, не вийде, нас не вистачить. Не вистачить. Але ми знаємо багато таких. І треба закон, на мій погляд, треба закон по е- зняття громадянства України з таких людей, або Обмеження громадянства, не обирати, не бути обраними, не займати державні посади, не займати бюджетні посади, не працювати вчителями, лікарями, таксисти, землекопи, трактористи, зварювальники, максимум продавці. І то це також велика привілегія для колаборантів. Так що тут працювати і працювати. Якщо ми цього не зробимо, ми рано или пізно, рано или потім, сьогодні чи завтра, воно все поверне, навіть ми переможемо, навіть ми завтра всіх вигонимо. Російські війська, я маю на увазі до себе. Через місяць, через сто місяців, через вісімсот місяців. Але воно буде народжуватися, і воно знову буде, буде і буде. Тому що ми не ведемо проти цієї направленості, цієї категорії людей планомірну, планову роботу. За це треба карати. Отак от, друзі. А ще я хочу вам зачитати одне, одне е, повідомлення, да, один коментар після того, як я вчора розповів, що чоловіка в Турції росіяни поклали в морг, а самі відпочивали два місяці. Ось мені написала Величка Надія. Я що називаю, тому що вона не ховається, це вона написала в коментарях в Ютубі. Заходьте на Ютуб, підписуйтесь на Ютуб. І ви там побачите дуже багато цікавого. Підписуйтесь на телеграм-канал Ляшенко Головне. А, і, а подякувати вас, у мене просто слів нема за те, що ви донатите, за те, що ви підтримуєте армію, підтримуєте канал, за те, що ми разом. Також, що написала Величко Надія. Я буду читати мовою оригінала, тому що і так, і так, ну от як воно є. Как вы правы. У меня невестка в Красноярске. Мать определила в морг, а сама поехала отдыхать в Китай. Это было лет пять назад. А потом мою тетю сдала в дом престарелых, так как, как так можно? Это же родные люди, и тетя жила для них, и квартира, и машина, и все остальное. Я сейчас ни с кем не общаюсь, даже с дочкой, которая живет в Омске. Э, в, Крас... в, в, в Омске, вторая в Красноярске, бо не верит мне и, главное, старалась переубедить меня, что это мне все кажется. Ну, ось так. Я думав, можливо, це такий е, одиничний випадок, да, разовий, що там чоловіка в морг самі відпочивають. Ні, не разовий.
Вони так живуть, вони так виховані. Навіть люди, наші українці, поїхавши туди і е, провівши там більшу частину свого життя, вони так живуть. Моя знайома, також родичка, розповідала, також ми недавно розмовляли, що вони живуть, діти десь в Москві. Вона каже, я рік практично з ними не розмовляю, не дзвонимо, тому що на початку ми ще розмовляли, я розповідала, що двадцять четверте, двадцять п'яте, там перше березня, як Київ бомбили, як тут війна, як, як що робили в Бучі, що робили. Вони цьому не вірять, вони цього не бачать, вони цього не помічають. Ось тому, каже, ми перестали також спілкуватися. Так що, друзі, все дуже просто. Ну і Т Р Ц Океан Плаза переходить у власність України. Так що, друзі, забрали, забрали, забрали у росіян і перейшли ми до України. Так що, ну, все у нас іде нормально. Ну і ще такий експерт Жданов каже, що ми переконані, що в Україні можна збудувати збагачувальну фабрику по відтворенню ядерного озброєння. Жданов хоче ядерне озброєння, Світан хоче захопити Таганрог. Слухайте, я ось просто. Аби, аби люди слухали, аби люди біжали, аби люди хотіли, а людям вже це подобається. Ми хочемо ядерне озброєння. Та і я хочу, але давайте так. Але для того, щоб його робити, стільки але потрібно перемогти хоча б спочатку, а потім уже думати про інше. Розумієте? А що нам подобається, те люди і кажуть, і люди туди біжать. Ну, все нормально. Дякую вам. До вечора. До вечора. Ввечері ми проводимо стрім, поговоримо в прямому ефірі. Приходьте, об'єднуйтесь, будемо спілкуватися. Україна переможе.